Після того, як ви навчилися читати, не читаючи букв, перейдемо до правила номер два. Серце речення – це дієслово. Будь-яке речення англійської мови повинно мати дієслово. Всі речення поділяються на два види – факти та дії. Чи статичні та рухливі. Як в двигуні є статор, а є ротор. Статичні – це ті, де нема дії. В таких реченнях в українській ми зовсім уникаємо дієслова. Наприклад, ми вдома, я вільний, твій сніданок готовий. Максимум можемо поставити тире, що висловлює слово «є». Україна – моя батьківщина. Англійська потребує дієслова завжди, навіть якщо в ньому нема потреби. Наприклад, в реченні «ми вдома» вони додають таке дієслово, що фактично воно було, було і не заважало змісту речення. Мов скло вікна прозоре, нібито нічого не бачимо, але скло виконує функцію стіни. Рухливі, чи як в двигуні, виконуючи роль ротора, це речення, де є дія, така як думати, купляти, подорожувати, ходити. Сьогодні ми з вами навчимося висловлювати свою думку за допомогою статичних речень, фактів. Для цього нам знадобляться два прозорих дієслова. Перший – це to be, бути, другий – це to have, мати. To be – це прізвище родини, але користуватися ми будемо словами is, am, are. Кожне з них перекладається словом є. Саме жирне слово серед них – це are, бо в ньому аж три літери. Воно вживається, коли ви описуєте множину. Books are green, windows are open, children are happy, we are the champions, you are cool. Коли ви описуєте себе, то знадобиться слово am – є. В школі не, не прийнято було перекладати дослівно, тому і учні, приходячи, кажуть, що слово «я» англійською буде I am, що не є правильним, бо це саме значить «я є». Зараз скажіть такі речення англійською. Я українець, я щасливий, я в кімнаті, я слон, я правий.
Якщо учень забуває додати дієслово, наприклад, to be, то я кажу, що такі речення дохлі. Тепер перейдемо до останнього представника дієслова to be – це is. Воно використовується для всіх слів однини, крім слова я, бо для нього в нас є слово яке? Am. Готові? Перекладаємо. Джек зайнятий, Мері в машині, мій собака під столом, вікно відкрите. Тепер невеличка загадка. Як саме буде перекладатися слово you? Не поспішайте з відповіддю. Відповідь має бути тільки одною. Чи ви це, чи ти? І в продовження першого запитання, який би переклад обрали саме ви при утворенні мови? Що зручніше використовувати, ви чи ти? Запам'ятайте раз і назавжди, що слово you перекладається саме словом ви. Бо кажучи ви українською, ми маємо на увазі і множину, і однину. Але всі оточуючі слова ми ставимо у множині, так само, як і в англійській. Ви принесли, ви допомагаєте, ви почекаєте. В нас це підкреслює не тільки множинність, але, але й повагу. Для нас людини багато, ви для нас множина. А я тоді маленький, тому навіть звертаючись до однієї людини, завжди треба використовувати you are, форму множини, навіть якщо стоїть одна. Тренуємось? Поїхали. Ви щасливий. Вона вільна. Ми вдома. Я не доктор. Мері зайнята. Джек сильний. Кіт на столі. Діти в школі. Ви звернули увагу, що при утворенні заперечення частка not додається до представника to be. Is, am, are. А ось при запитанні to be тікає наперед, нібито злякано знаком запитання, схожим на клюку пірата. Трохи про запитання. Існують приблизно сім чи вісім видів запитання, але два з них займають вісімдесят відсотків з всіх видів. Це загальні та спеціальні. На загальні запитання можна відповісти так чи ні. І починаються вони з дієслова to be, точніше з його представника, залежачи від того, про кого йде мова. Are you happy? Is she a doctor? Am I right? Is Jack at home? Are children busy? Is the dog black?
Як я й казав, на загальні можна відповісти коротенько, так чи ні. Замість особи ставте його займенник. Наприклад, Are children busy? Yes, they are. Чи No, they are not. Замість children ми поставили вони. Спеціальні запитання. Вони потребують спеціальної відповіді. Це нібито запитання з іксом, який ставиться першим в реченні. А потім все як в загальних. Наприклад, загальне запитання Are you happy? Yes, I am. No, I'm not. Are you happy? Можна перетворити і в спеціальне, додавши слово чому. Why? Why are you happy? Приклади запитальних слів можуть бути what. What плюс іменник. Це вже буде перекладатися як який. Where. Де. When. Коли. How. Як. How old. Наскільки старий. How much? Як багато. Скільки. Приклади. What is it? What color is your car? Where are we? When are you free? How is your mom? How old is your mom? How much is it? Ну що ж, підсумуємо. Ми з вами розібрали, як висловити статичні речення, тобі ж факти, навчилися будувати запитання та й заперечення. А щоб ви самі це відчули, напишіть мені, будь ласка, в коментарях переклад цих простих п'яти речень. Я зайнятий. Ви мій ліпший друг. Джек вільний? Чому вона під столом? Дякую за ваш час. Сподіваюся, цей урок вам був корисним і чекаю на вашу домашку і на ваші лайки. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, зробіть це зараз і до нових зустрічей. Bye!